Друзі, вийшов сьогодні на підвечірню ловлю голавлика поганяти. На воді він дуже активний. Подивимося, чи він буде покльовувати. Водичка прогрілася достатньо, можна собі вже вільно бродити. Не холодна. Подивимося, чи буде він покльовувати. Ох, друзі, покльовка гарна була. Є, друзі, є. Є. Є голавлик. Ай, ходи. О, який кабачок. Давай, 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 малий. Опа. Але він, друзі, вдарив. Вдарив капітально.
Тихо, тихо. О. Ч-ч-ч. А, він ще не віднерестився. Зараз, зараз. Тихо, тихо. Ну, малюк. <laughs> Хотів показати. Поплив. Так, наразі, друзі, одне гарне клювання і один голавлик. Продовжуємо нашу підвечірню ловлю. Він, друзі, тут є. Блін. Водорослі. Може, друзі, фопа зараз поставлю фопа. Він більш поверху йде. Вода мілка в річці. Спробуємо зараз фопа. Ну, але я в чабіку впевнений, він працює завжди. Ух, але голавлик вийшов. Я його прям бачив. Щось, друзі, неохотно він бере. Зовсім неохотно. Ми будемо намагатися далі. Ставимо зараз мікротапі. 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 Покидаємо ще його. Так, друзі, ось наші мікротапі.
О, промазав. Знов. Ану, друзі, добере. Два рази виходив на мікротапі. Хе-хе. Міні-чабіка скільки кидав, не хотіли. Ставив мікротапі, перша проводка є клювання. О, друзі, є нарешті. Але вмастив. Дивіться, який голавлик. Гарний. А зараз відчіпиться. А може і не відчіпиться. Дивіться, друзі. Красень який. Красунчик. О, молочко течуть. Дружок ще не віднерестився. Відпускаємо. На фопа, друзі. Тихо, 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 тихо. Ну, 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 заспокойся. Дивіться, друзі, який гарний. Ось. Відпускаємо. Відпускаємо. Так, і спрацював у нас ФОП. ФОП пана Сергія Формана. Теж одна з моїх найкращих приманок. Вдарив так, пух, а він йде поверху самому, як волкер. Того на нього дуже ефектні клювання. Ну-ну, то так і йду.
Є, друзі. О! Дивіться, який гарний. Опа. Ось такий голавлик. Чу-чу-чу-чу. Друзі, ще один. Ще один. Оп. Це дрібненький. О. Опа. Дрібненький також фоп. Два. Що? Ну. Цей маленький. Перший був файний. На плюх? О. Славік замочив голавлика. Ну.
Не боїться.
То зійде півкілуха гарантія, ні? Ні, кажу, півкілуха.
Більше.
Ну, файний, файний. Сі, не випускай, дай.
Що-що?
Фото
Ну то він ще це не нерестив. Ого, це старий капітальний голавлик. Друзі, дивіться, такий голавлик. А на що зловив?
Куку.
Фуку, Д3 Фуку Сергія Формана. Все, кидай в пакет на жароху.
Я тобі ногу затер.
Пішов. Під деревом там он виходить такий капець. Ти можеш в воді. О, друзі, гарний голавлик. О! Дивіться, який кабаносний. Голавлик. Також на фопа. Дивіться, який кабаносик. Відпускаємо. Все на фопа. Так, друзі. Активних самих зловили. Вертаємося назад, звідки починали на той перекат. О, друзі, є! А, зійшов. <laughs> Зійшов, друзі, гарний був. <laughs> На плюх, друзі, зразу. Знов. Добере чи ні?
Хе-хе. О, це мені подобається. Зійшов гарний був. Є, друзі, є. Він наш. Зайшов в водорослі. Холєра. Є, вийшов, вийшов. Дельфінчик. Давай, давай, ходи сюди, малюк. О, друзі. Дивіться, які кабаносики. Підвечірні. Хе-хе. Люкс. Такі рибалочки мені подобаються. Дивіться, такі, друзі. Хе-хе. Голавлики. Відпускайте. Поплив. Друзі, ФОП. Все працює нині ФОП. Починав, друзі, ловити з чого я починав? Починав ловити з чабіка. Були покльовки, були щось і впіймали. Але що не кажіть, ФОП набагато краще. Струну мені погнув голавлик. Мушу ставити струну, друзі, бо і щучки в річці нашій багато, особливо мілкої. Цікаво, чи хтось є, чи ж всіх розлякав. Цікаво.
Так, друзі, рибалочка завершилася, біжу додому. Рибалка гарна, голавлики гарно покльовували. Ну, не скажу, що аж такі суперактивні, але клював гарно. В пріоритеті у нас сьогодні саме найкраще працював це робота Сергія Формана під ФОПа. Ну, копія Понтон 21 ФОП. Чабіки працювали, міні-чабіки також Сергія Формана, його мав гарні покльовки на мікротапі. Мікротапі теж дуже мені подобається, гарна приманочка, гарно працює. Дуже поверхнева. Так, зараз покажу, який саме ФОП працював. Ось, друзі, такий фопчик працював. Він же мене ще з того сезону багато рибки переловив. Самий найбільший на нього трофейчик був впійманий. Кілограм 375 грам минулорічний. Подивимося, що нам принесе цього року. Друзі, йшов до машини. Дивіться, який їжачок. Малюк. <laughs> Тікай, не сиди на дорозі.